В Україні спростять реєстрацію та ліквідацію суб'єктів підприємницької діяльності. Про це у приватному інтересі сьогодні ми поговоримо з нашими гостями. Це Sergii Dorotych, голова Союзу захисту підприємництва. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Та Марина Єфименко, юрист. Доброго дня, Марино.
Доброго дня.
Сергію, наскільки мені відомо, кожен п'ятнадцятий українець – це підприємець. І як саме, які саме пропонуються для нього зміни для спрощення? Спочатку почнемо реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності.
Ну, ці зміни будуть здебільшого стосуватися, напевно, тих осіб, які вирішили розпочати в першу чергу підприємницьку свою діяльність. І справді вони направлені на те, щоб процедура спрощення реєстрації нарешті була запроваджена в Україні. Ми спостерігаємо на сьогоднішній день чергову реформу, і з першого липня Держреєстр забирає на себе всі повноваження щодо реєстрації суб'єктів господарської діяльності. Сподіваємося, що ці ініціативи, ну, будуть доведені до логічного кінця. Зараз робити їм оцінку ще зарано, тому що лише тільки три місяці буде проводитись переатестація працюючих, праців... працюючих державних службовців. Я думаю, що восени ми відчуємо вже повноцінний результат. Однак те, що задекларовано на сьогоднішній день державними очільниками, ну, у мене особисто і підприємців викликає, ну, таку радість, як можна сказати.
Що конкретно зміниться?
Що конкретно, ну, до сьогоднішнього дня, до першого липня цього року, реєстрація суб'єктів господарської діяльності була поділена між органами місцевої влади і Держреєстром. На сьогоднішній день це все зведено в одну структуру. Крім того, запроваджується ряд е, суттєвих ініціатив. Це такі, як можливість подання реєстрації з допомогою електронних, електронних документів, це е, зменшення терміну е, реєстрації, це посилення контролю за, за дотриманням термінів реєстрації державними службовцями, а також е, ну, така цікаве нововведення, ініціатива, це відповідна домовленість з Укрпоштою, і якщо справді вдасться чотирнадцять тисяч відділень Укрпошти зробити пунктами, які зможуть отримувати документи для реєстрації, я вважаю, що це буде суттєвим проривом у даному напрямку.
А наскільки от цей проект з приводу е, спільної реєстрації підприємницької діяльності через відділення Укрпошти, наскільки він законодавчо, ну, можливий, тобто суб'єкту для того, щоб створити підприємницьку діяльність, розпочати її не обов'язково звертатися до якихось органів, так?
Угу. А, ви знаєте, особисто я ще не стикалася з так, таким, такою процедурою державної реєстрації суб'єктів господарської діяльності. Але справді я згодна з паном Сергієм, що це досить е, цікаве нововведення і вважаю досить корисним, оскільки е, дійсно в населених пунктах е, Наприклад, черги, великі, велика кількість наплив людей, велика кількість бажаючих розпочати підприємницьку діяльність, змушена, скажімо так, інколи відкладувати, затрачати набагато більше часу для процедури відкриття, для відкриття своєї підприємницької діяльності. І це так, така домовленість з Укрпоштою, вона справді спростить можливість і надасть дійсно гарну можливість суб'єктам господарської діяльності для того, щоб зі своєї власної ініціативи розпочати свою підприємницьку діяльність. Але щодо законодавчого обґрунтування, а в принципі це можливо. За, за внесення доповнень до деяких нормативно-правових актів може, можливо більш коректно та чітко обґрунтувати та висвітлити цю процедуру, така, таке співробітництво стане можливим. Але, наприклад, якщо взяти зараз, також можливо, в принципі, до таких нововведень було можливо подати документи через пошту, пошту звернутися до державного реєстратора для того, щоб здійснити державну реєстрацію підприємницької діяльності. Але, тим не менше, були такі, і взагалі-то зараз і залишилися, нотаріальне посвідчення підпису особи, яка має стати фізичною особою підприємцем, або осіб, які мають намір створити юридичну особу суб'єкту господарської діяльності. В принципі, нотаріальне посвідчення підпису – це, з точки зору підприємця, це, як скажімо, додаткові затрати, оскільки, ну, звичайно, це платна послуга. Тим не менше, йому більш простіше буде звернутися особисто, не затрачаючи для цього якихось своїх фінансових коштів.
Але наскільки ми знаємо, зараз якраз і готуються зміни в нотаріальну діяльність, щоб зняти посвідчення це нотаріальне.
Угу.
Сергію, так, я хочу, хотів би продовжити, а от це ж поштарів треба буде якось трошки навчити, бо люди звертаються, коли вони у, до податкової для реєстрації, їм же ж там ще й роз'яснюють все.
А, ну, за...
Абсолютно вірно, це перекваліфікація, і м, людей треба навчити, роз'яснити, довести головні засади, викладені в законодавстві. Е, Тому ну, ми очікуємо, ми хочемо побачити, який все-таки буде результат. Задекларована позиція викликає е, позитив, але чекаємо, е, чекаємо, тому що е, одночасно ми чуємо, що лише переатестація працюючих на сьогодні працівників е, Державної служби реєстрації займе три місяці. А скільки ж тоді треба потратити часу, щоб е, навчити працівників Укрпочти? Е, Однак я хотів би до с- колеги е, додати її коментар щодо існуючої ініціативи відміни нотаріального посвідчення підпису. Отут якраз у нас, як у представників бізнесу, ну, деякі сумніви. Ми на сьогоднішній день знаємо ситуацію з рейдерством, з різного пл- плану шахрайством. І от якраз відміна цієї, цієї реєстрації чи завірення підпису нотаріусу, ну, особисто в мене і багатьох підприємців виникає таке занепокоєння, тому що У такий спосіб можна зареєструвати підприємство на людину, яка навіть не буде про це знати. Тобто подається копія її паспорта, ставиться за неї якийсь підпис, якщо він не реєструється, відправляється в Державну реєстраційну службу. І відтак на мене, чи на вас, чи на будь-кого може бути зареєстрована чисельна кількість підприємств, про які ми навіть не будемо знати. Звичайно, відповідальність відповідно до законодавства ми як засновники не несемо за діяльність цього підприємства, але існує практика, коли правоохоронні органи у випадку нанесення якоїсь шкоди, чи якихось збитків, чи невисплати податків, притягує принаймні до співбесіди власників підприємств. І ця норма, вона, ну, потребує більш детального роз'яснення, як мені здається, та чекати, щоб як це було, буде дійсно, ну, деталізовано.
Тобто будемо чекати законодавчої ініціативи, коли вона буде.
Це дуже важливий момент.
Марино, а як зараз відбувається процедура реєстрації юридичної особи, підприємця?
А, суттєвих змін, в принципі, не відбулося. Е, лише достатньо, ну, можна сказати, просто. Якщо взяти фізичну особу, то а, особисто або поштою, а, ну, в основному це виходить особисто. Фізична особа, яка має, має намір стати підприємцем, вона звертається з необхідним пакетом документів до державного реєстратора відповідно до свого місця знаходження, або якщо користується послугами довірених осіб, також до пакету документів, а саме це копія ідентифікаційного коду фізичної особи, яка має стати підприємцем, це картка відповідного зразка державної реєстрації, здається, це форма десята, і якщо особа не особисто, а за дорученням, то також надається нотаріальна копія довіреності на особу, яка буде представляти фізичну особу, що має, має намір стати підприємцем. За результатами розгляду документів державний реєстратор видає виписку відповідного зразка, яка посвідчує, яка засвідчує те, що особа стала фізичною особою-підприємцем і має можливість далі продовжити свою процедуру державної реєстрації відповідно у податкових органах, стати на облік та органах пенсійного фонду. А якщо мова йде про юридичну особу, тут дещо, дещо складніше, оскільки юридична особа, вона для її діяльності необхідні статутні документи. А у такому випадку перед тим, як проходити процедуру державної реєстрації у Державній реєстраці... у Державній реєстраційній службі, ну, у відповідному відділі Головного управління юстиції, особа або група осіб, які мають намір створити юридичну особу, вони повинні розробити свій устав, тобто документ, відповідно до якого буде здійснюватись діяльність товариства. В основному він затверджується, як правило, нотаріально, два примірники, і разом з протоколом загальних зборів, де вказується про те, що особи, які мають намір створити юридичну особу, Вони дані наміри вони прописують у протоколі загальних зборів, рішенні загальних зборів або іншому документі, в залежності від того, якою, яка, якою формою є юридична особа.
А раніше реєстрація суб'єкта підприємницької діяльності скільки займала часу і наскільки вона от з нововведеннями може скоротитися?
Якщо ми говоримо про державну реєстрацію саме у відділах державної реєстр... держ... <laughs> відділах Державної реєстраційної служби, то, в принципі, це займає, як правило, один день. Тобто особа подає відповідний пакет документів, передбачений законодавством. Якщо все в порядку, якщо вони відповідають вимогам законодавства, то державний реєстратор знову ж таки видає документ у даному випадку виписку про те, що юридична особа є зареєстрованою і, відповідно, як і у процедурі з фізичної особи, має намір про те, щоб далі, вірніше, не має намір, <laughs> має можливість далі продовжити процедуру своєї державної реєстрації як юридичної особи. Щодо термінової реєстрації, ви знаєте, справа в тому, що це більш питання практичного характеру, оскільки, а, так правильно виразитись, черги, знову ж таки, найбільш такі з практичної точки зору, якщо особи, які саме займаються державною реєстрацією, це найбільш складна а, обставина, яка інколи затримує державну реєстрацію. Тобто, а, в принципі, якщо документи в порядку, то між терміновою реєстрацією і реєстрацією, скажімо так, просто, яка, за яку звертається особа або група осіб для початку своєї господарської діяльності, суттєвої різниці немає, оскільки державна реєстрація проходить, як правило, за один день. Інколи це, ну, можливо, два або три дні, але це виключні випадки, з якими я, в принципі, я не стикалася з таким. В основному це відбувається за один день, тому суттєвої різниці між терміновою і загальною реєстрацією я, скажімо так, не вбачаю.
Я хотів би дещо повернутися до попереднього. Все-таки ми, підприємці, хоч ми доволі таки критично завжди ставимося до оточуючого, оточуючих новозмін, але можна зауважити, що за останні роки є суттєве полегшення в реєстрації суб'єктів господарської діяльності. Це якщо повернутися і згадати, це відміна реєстрації печатки в, міністр... в органах Міністерства внутрішніх справ. Це зараз ця процедура значно спрощена, можна її замовляти без відповідного дозвільного документу. Це запровадження з квітня дві тисячі одинадцятого року так званого модельного статуту, тобто не обов'язково підприємцю вже розробляти свій статут, він може модельний статут, який затверджений відповідним розпорядженням Кабінету міністрів, тоді у нього абсолютно ще, ще спрощується реєстрація. Щодо терміну, то справді три дні, ну, для людини, яка наважилась на серйозний крок е, відкриття власної справи, це не, не той термін, про який можна говорити. Я підтримую свого колегу, що справді е, проблема не в тому, процедурно зазначено до трьох днів, так?
Тобто такі послуги термінових відкриттів, вони зараз не користуються.
Проблема в тому, щоб попасти до реєстратора. Проблема в чергах. Люди записуються заздалегідь і по тижнях очікують, щоб попасти і подати документи. А ще, якщо є якісь зауваження, то людина витрачає час на виправлення, коригування і знову подання. І от саме тут виникає проблема, що люди, наразившись на такі перепони, ну, наймають відповідні організації і структури, які виконують таку звану роль посередників у цьому процесі. Це перша проблема.
А отака онлайн подача документів, вона не швидше.
Вона, вона ще не функціонує. Тобто вона ще, про неї зараз йде багато розмов, вона говориться, про неї декларується, але я не знаю випадків її функціонування, можливо, моя колега знає. Ще поки що ніхто з підприємців, ну, не, не сказав, що вона працює. Тим більше щодо онлайн-реєстрації, там теж є таке непорозуміння. Для того, щоб робити онлайн-реєстрацію, треба отримати електронний ключ, електронний підпис. А як його отримати? А процедура його отримання, скільки вона займе? Ну, то теж це таке, досить таке хитке.
У нас була програма з цього приводу, казали, за півгодини можна цей ключ отримати ще й безкоштовно.
Добре, якщо так. Добре, якщо так. Ми сподіваємося, що так воно і буде. Але на сьогоднішній день поки що це тільки, ну, плани, прожекти. Ми сподіваємося, що до осені вони справді будуть врегульовані. Найбільша проблема, я хотів би, ну, на ній поставити акцент, це для бізнесу, це, це що людина, яка починає свою підприємницьку діяльність, вона отримує квиток в один кінець. Це питання не стільки зараз стоїть у реєстрації, а питання здебільшого для бізнесу це в закритті підприємницької діяльності. Це взагалі
От у нас є герой, яка закривала підприємницьку діяльність, вона розкаже про те, як їй це вдалося, скільки часу зайняло.
це сім, сім кіл аду.
Зараз послухаємо про ліквідацію.
Когда начали заниматься этим, оказалось, очень много нужно пройти ступеней там и пенсионный фонд, и когда в налоговые подали заявление, вроде все приняли, вроде все решили, а потом через какое-то время оказалось, что предприятие не закрылось почему-то, не знаю почему. Мы приходили повторно, но должна сказать, что отнеслись к этому. Сначала сказали, что будут штрафные санкции, но в итоге все закрыли, штрафных санкций не было. Но закрывалось где-то порядка, когда мы пришли второй раз, оно было не закрытым, прошло, наверное, месяца три. И по какой причине? По причине, наверное, где-то у них каких-то неувязок. Через три месяца все нормально сложилось, мы закрыли. Ничего не стоило. Документы мы собирали, обходили, бегунок нам какой-то давали, и мы обходили какие-то организации.
Те саме.
Ну, це ще дуже сильно повезло за три місяці. Я знаю приклади, коли і підприємства закривались, ну, звичайно, можливо, йде мова про підприємства, яке не мало великих обсягів і не мало велику кількість найманих працівників, тому що ліквідацію передує відповідна перевірка податкової інспекції, а потім ще пенсійного фонду.
Абсолютно.
І чим більше в тебе працюючих, тим довше тримає перевірка пенсійного фонду, а чим більше обсяги виробництва чи реалізації, то відповідно перевірка податкової. І саме проблема в цих перевірках, тому що податкові завантажені, у них постійно не вистачає інспекторів.
Стати в чергу, так?
Станьте в чергу, чекайте, і оці черги, а потім після того, як ти пройшов перевірку, довідка видана з податкової, вона має термін, може юрист підкаже, два місяці треба встигнути за цей час провести перевірку пенсійного фонду, якщо ти не встигаєш, то треба знову повернутися до перевірки податкової.
Два місяці.
І це таке замкнуте коло. Три місяці це, я вважаю, за щастя, тому що мінімальний термін два місяці, відповідно до законодавства, відводиться мінімальний термін для ліквідації підприємства.
А які, от якщо можна дати якісь там поради людям, які ліквідовують суб'єкти підприємницької діяльності, що їм треба робити, щоб скоротити цей термін, не затягувати, які бувають помилки?
Ви знаєте, по-перше, справді <laughs> згодна з колегою, те, що три місяці, якщо це була юридична особа, це справді дуже короткий термін. І мене це дещо насторожило, оскільки а, за законодавством хоча б термін а, вимог кредиторів, тобто, тобто термін, за яким кредитори можуть звернутися для погашення заборгованості перед ними, для юридичних осіб становить мінімально від трьох до шести місяців. Можливо, дійсно, якщо юридична особа не функціонує, тобто не велася діяльність або обсяги справді були дуже маленькими, відсутні наймані працівники, то цей термін можна скоротити. А практичні поради для юридичних осіб, а, ну, знаєте, мабуть, <laughs> було б недоцільно сказати, не ведіть останній рік свою підприємницьку діяльність або е, щось на зразок цього. Можливо, дуже чітко, дуже уважно, дуже уважно ставитись до документів, які ведуться у процесі здійснення господарської діяльності, постійно проводити свої внутрішні перевірки, аудити для того, щоб все було в порядку. Постійно, от ось як у сюжеті жіночка вказувала те, що А, спочатку сказали, що не закрили, потім вони там подали всі документи, все було гаразд, а потім виявилося, що підприємство ще не закрите. Постійно тримати на контролі проведення перевірки, постійно звертатися до податкових інспекторів для того, щоб справді контролювати цей процес, для того, щоб знати, на якій стадії знаходяться документи, які розглядаються для перевірки. Ну і, звичайно, мені здається, це більш суб'єктивний фактор особисто підходити і просто дійсно розмовляти з під, з особою, яка проводить таку позапланову перевірку для закриття, для того, щоб, ну, можливо, знайти спільну мову, для того, щоб а, якимось чином скоро дійсно привести в порядок свої документи, чим і е, надати можливість податковому інспектору м, легше, е, скажімо так, і час, і можливість для того, щоб йому було легше ознайомитися з документами, які не, не самому а старатися розібратися у всіх купах документів, а більш якось, можливо, систематизувати свою, свою документацію для того, щоб було легше розібратися і таким чином пришвидшити час перевірки.
Ну, ще, ще як доповнення до слів колеги, провести аудит відповідний, тобто аудит-перевірку, щоб з відповідним актом, якщо це серйозне підприємство, щоб полегшити роботу податковому інспектору, щоб він не вишукував, в якійсь мірі він вже буде мати документ, який буде, ну, підтверджувати е- законну діяльність підприємства. Це, можливо, можливо, дасть змогу полегшити, але справді особистий контакт з інспектором, mm. тут без нього не обійтись, на жаль.
А як часто таке буває, що от підприємець, коли він веде свою господарську діяльність, він все е, подає всі звіти, там, платить відповідні внески, а коли перестав займатися господарською діяльністю, просто перестав подавати звіти і нічого не ліквідовує, а потім виявляються якісь проблеми.
Ну, я думаю, що це дуже ризикує такий підприємець, тому що існують відповідні штрафні санкції, і від того, що він не подає звіту, це не означає, що підприємство ліквідовано. У нас ліквідація по умовчанню, вона не, фун- не, не, не функціонує на сьогоднішній день, хоча в законі це зазначено, що людина може просто подати заявку і чекати протягом десяти днів, якщо податкова не дає відповідних зауважень, підприємство вважається автоматично ліквідованим. Але ця норма не діє. Податкова завжди знаходить зауваження, і ми, моє особисте, я думаю, юристи мене підтримують, порада не ризикувати підприємцю здавати звітність навіть незалежно від того, чи він де він свою господарську діяльність, тому що інакше за цим може слідкувати штрафні санкції, відтак і переслідування з боку правоохоронних органів.
А чим це може загрожувати?
Від цього абсолютно точно від цього будуть, від такої, скажімо так, діяльності або відсутності такої діяльності та пасивної, пасивної уваги щодо своїх справ, безперечно, це приведе до штрафних санкцій як з боку податкових органів, так і з боку пенсійних органів. І добре, якщо це будуть лише штрафні санкції. Тобто, можливо, навіть е, справи в суді будуть вестися, де ініціаторами таких позовів будуть податкова інспекція або пенсійний фонд, або і податкова інспекція, і пенсійний фонд, дивлячись від того, який розмір штрафних санкцій. Тому дійсно треба, ну, важливо, уважно, уважно ставити до своєї діяльності. Ну, якщо вже фізична особа, підприємець або юридична особа не має можливості далі продовжити свою діяльність, не бачить в цьому сенсу і вважає це недоцільним, тому дійсно необхідно закривати таке, таку, таке суб'єкта підприємницької діяльності, оскільки Ну, просто потім справді відповідальність від штрафних санкцій до судової відповідальності просто неминуча.
Тобто все ж таки закривати, бо раніше бутувала думка, що краще не закривати, а, а вдруг пригодиться.
Ні, це якщо ти здаєш звітність і незалежно від того подаєш нульовий баланс, нульовий звіт, то в принципі воно може підприємство залишатися в такому сплячому стані, але все одно звітність необхідно подавати.
А яка нині процедура ліквідації суб'єкта підприємницької діяльності і які там плануються новації?
А суттєві новації, як вже вказував пан Сергій, були у дві тисячі одинадцятому році, а саме це зміни до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. А це принцип мовчазної згоди, про, про який ми вже сьогодні згадували. Тобто можливість, якщо фізична особа-підприємець або юридична особа звернулася до органів державної реєстрації з заявою про припинення своєї підприємницької діяльності, отримується на руки документ, опис, з яким особа потім далі звертається до податкових органів, а потім і до пенсійних органів для проведення позапланових перевірок та отримання необхідних довідок. Це в основному це дві довідки про з податкової інспекції та з органів пенсійного фонду про те, що у особи, яка має намір припинити свою діяльність, відсутня заборгованість перед даними установами. А, і разом з цими довідками та карткою необхідного зразка особа звертається знову ж таки потім до органів реєстрації і вноситься до реєстру, вноситься запис про її припинення. Але, знову ж таки, стосовно принципу мовчазної згоди, в принципі, він повинен був значно полегшити цю процедуру, оскільки, як вже було згадано, ніде не встановлено срок перевірок в органах податкової інспекції та органах пенсійного фонду. І, як правило, вони затягуються, ну, <laughs> можливо, інколи роками. Це дійсно інколи період, який проводить, за який проводяться перевірки, він дуже великий, інколи нерозумно великий. А принцип мовчазної згоди, він повинен був полегшити цю процедуру, оскільки після того, як спливає термін заявлення кредиторами своїх вимог, але особа не має на руках справки про відсутність заборгованості, тим не менше зверталася до податкових органів та пенсій, органів пенсійного фонду, але з приводу певних причин вони не надали такі довідки, особа може звернутися до, після, знову ж таки, після спливу а, сроку заявлення вимог кредиторів, особа може звернутися до державного реєстратора без цих довідок. І, відповідно, державний реєстратор повинен внести запис про те, що така особа, юридична або фізична підприємець, вона е, припиняє свою підприємницьку діяльність.
Зрозуміло. Тобто, якщо при реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності такі термінові форми, вони не дуже користуються популярністю, то під час ліквідації якраз і користуються.
Дуже.
Тому що терміни дуже великі. Якщо при реєстрації ми бачимо термін три дні, то закриття підприємства три місяці, я ж кажу, це мінімальний термін. Оце.
І от у нас є якраз і коментар з цього приводу про те, скільки коштує ліквідація підприємства така термінова, коли є посередник.
Так, раз по цьому.
В принципі, ну, ліквідація С П Д – це ну, дві з половиною тисячі гривень без штрафів. Це з дорученням. Ми готуємо повний пакет документів, на, на нас видається доручення, і ми повністю проходимо всі перевірки. Нам, нам дають документи, щоб ми їх носили на перевірки, ну, бухгалтерські документи, готуємо всі протоколи, ну, абсолютно повний пакет документів для того, щоб людина підписує доручення, щоб я за неї це зробила, щоб вона до цього не мала ніякого відношення.
То це якраз та посередницька діяльність, вона не гарантує, що закриття відбудеться швидше.
Ну, в якійсь мірі вони контролюють цей процес, в залежності від підприємств, до яких ти звертаєшся, деякі навіть дають відповідні гарантії. Ми розуміємо, що це певні так звані прокладки-посередники підприємства. І справді ліквідація суб'єктів господарської діяльності на сьогодні дві з половиною тисячі гривень, юридичної особи там від чотирьох тисяч гривень і вище, все залежить від кількості працюючого персоналу, від обсягів. Але якщо з С П Д, то більш-менш процедура, ну, вона зрозуміла, то з юридичними особами в зв'язку з важкістю проведення процедури ліквідації, здебільшого бізнес звертається за послугами юридичних осіб і просто змінює засновників, так звана швидка ліквідація, яка дає можливість за сім днів вивести з засновників людей і завести до фіктивних, і тоді підприємство, так називають, хорониться юридично.
Ясно, дякую. Ми говорили про те, як спроститься процедура реєстрації та ліквідації суб'єктів підприємницької діяльності найближчим часом у приватному інтересі. Зустрінемося у профільному через дві години. Дякую вам. Дякую.